В стінах коледжу з двадцять третього вересня по двадцять сьоме вересня відбувалася практика вступу до фаху здобувачів освіти за спеціальністю садово-паркове господарство групи С П двадцять три. За цей тиждень здобувачі освіти змогли ознайомитися з базою коледжу, з технікою, яка використовується в садово-парковому господарстві. Також усі здобувачі освіти мали можливість попрацювати, набути самих елементарних навиків в обрізці рослин. Звичайно, вони пізніше будуть вивчати це все на інших практиках, але для вступу до фаху, для того, щоб вони зрозуміли, чим саме буде їхнє життя наповнене на старших курсах, вони змогли це пройти за цей тиждень. І вважаю, що саме ця практика з вступу до фаху є початковою, яка необхідна молодим здобувачам освіти саме на першому-другому курсі, тому що тут здобувають основи.